Вимикають електроенергію, незаплановані відключення електроенергії.
Да. Відключають, на жаль, я от хочу сказати, що ми то зрозуміли, що повертаємося приблизно так, як було зиму 22-23 року, але тоді було якби порядку більше, тому що були відключення, віяла біда, і там було скільки у нас 6 черг, і там виключали, навіть було 4 через 4, бувало там 4 через 8, ну по-різному, да? От, але навіть якщо 4 через 4, я знаю, що якщо в мене відключене світло, то по-любому інтернет, він показує, що він є, але його нема. Там він лежить і ніякий стрім там не витягне. Але я біг там, де є старлінки якісь, де там пункти незламності, і виходив звідти. От, тобто були готові до таких форс-мажорних обставин. А зараз я там, типу, повертаюсь з лікарні. От, я повертаюсь з лікарні, заходжу в ліфт, ліфт гаснить, там, типу, я за 26, тобто я знаю, що в 18 я мушу там вийти з паном Близнюком в ефір, і тут там, типу, опаньки таке. От, але і у нас так і лежить, це я приїхав вже до родичів і думаю, вийду від них, тому що щоб не підводити нашого глядача. От, ну, заодно, думаю, прогуляюсь трошечки, хоч там подивлюсь місто, тому що я, на жаль, ще досі в лікарні. Я оце другий день тільки виходжу в ефіри, щоб підтягнути свій канал і щоб не забували. От, тому що я сильно так вийшло, захворів, але завдячуючи друзям, от завдячуючи пану Олександру, завдячуючи Макашову, Чекалкіну, іншим там людям, телеканалу Прямому, де там типу поставили банку, там, то есть, мені люди допомогли, і я розказую, хочете і вам розкажу про те, що таке соціальний капітал, да? Розказати? От класика жанра, тому що соціальний капітал – це те, про що я там розказую, мене піднанімають там МОМ, Міжнародна організація міграції, ПРООН, інші міжнародні організації, іноді просто як препода, який викладає не студентам, а ну, ведуть багато проєктів в громадах. Ну, зараз менше, тому що USAID був раніше. Раніше USAID був основним фінансовим донором в організаціях, для яких я працював. От, але з приходом Трампа там все накрилось медним тазом, звичайно, роботи, в тому числі замовлень, у мене сильно поменшало, але я не про те. Не хочеться жалітися, я про те, що наші союзники говорять про те, що треба піднімати в Україні рівень соціального капіталу. А всі, що ж таке соціальний капітал, з чим його жувати, як його вимірювати і навіщо він потрібен, якщо його вимірювати не можна, да? Якщо, в яких джоулях можна виміряти соціальний капітал? А союзники кажуть, що держава, в якій чим вищий рівень соціального капіталу, тим сильніша держава, тим вона багатша, От, а що таке соціальний капітал? Це сума наших якби соціальних зв'язків, які не регулюються державою. Тобто те, що поза державою може бути, да? От соціальний капітал. І всі ж, ну а ще що це таке? Ну це дійсно наші зв'язки, і найкраще там я розказую завжди на прикладах, тому що народ притихає, думає, о, блін, приїхав там якийсь, як ото після війни Другої світової, там в сталінізмі був, в часи сталінізму, там лектор общества знання, є ли жизнь на Марсі, да? І там приїхав, зараз буде нам нудить щось там, типу, я розказую кілька кейсів, що там, типу, от у мене, наприклад, брат дружини, він повернувся вже під час війни, повернувся, поїхав повоювати, ну вже повоював, вже там під Вугледаром був поранений, вже списаний по інвалідності, але не про те, він пасічник, я там типа допомагаю йому качати мед, він інвалід же ж, але все одно там щось пробує. Так от у нього в Новій Зеландії, у них на двох з компаньйоном було 1500 вуликів, тобто по 750 на брата. 1500. Це я про соціальний капітал зараз. І приїхав він сюди, і він ледь там спроможний, ну, 150. Ну, він каже, ну, Вітя, ну, до 200, ну, 250, ну, більше не витягну. Так, а як? Чого ж не 750? Що ж не виходить в Україні так, як в Новій Зеландії? Соціальний капітал, штука така. Тому що там у нього, ну, технологія дуже проста, але технологія однакова, що там, що тут. У нього є платформа, він 30 вуликів на платформу погрузив. От зараз у нього 5 платформ, а там було відповідно 50, ну, на двох тільки, да? Вони вдвох обслуговували двома машинами, 50 платформ, там у них там з собою ця ж качалка для меда, і от вони виїхали там, манука якась там плантація мануки, це у них там основний медозбір, такий прикольний мед, не схожий на наші, своєрідний, да, там, типа, от вони на гречаному полі поставили, от там на соняшник, от там ще, ну, всякі такі штуки. От. І все вони поставили, він розкидав 50 оцих платформ і їздив з одної до другої, там прокачує мед, слідкує, там, типа, і от по точкам по цим їздять. Все у нього нормально. А тут він каже, якщо я покину там мед на 2-3 ночі, то на четвертій я точно не знайду ні цього платформи, нічого. Тобто немає довіри між людьми, немає великої пасіки, немає великих заробітків. Чому? В Новій Зеландії люди один одному довіряють і можна на тиждень покинути платформу під якимсь лісом з манукою, От, і там 30 вуликів, вони самі ж бджоли собі живуть, їх ніхто не приходить, не обіжає, не нищить, не забирає, не краде. А в Україні це зробити не можна. От вам прямий зв'язок. Чим вищий рівень соціального капіталу, тобто довіри між людьми. Що таке соціальний капітал? Це наші цінності, от якщо вони у нас є, да, то що цінності є різні, є людоєдські, як у наших братів із Запорєбріка, ну братів, ну ми ж розуміємо, да, один народ. От у братів цінності там, типа, що ми один народ, і хто так не вважає, тих треба вбити. Там, типа, українці, або ви стаєте русскими, або вас нема. От, ну, такі от цінності у людей, що ж ти зробиш, да? От є там, ну, на тій же ж Новій Зеландії, колись там 150 років тому жили людоєди, от у них були там цінності, там, ото як, а почему аборигени съели Кука, да? Ну, Кука не в Новій Зеландії, на Гаваях з'їли, але між тим, да? От, і такі були у людей цінності, ну що ж ти зробиш, да? Там у Гітлера були свої цінності, у Сталіна свої, кодекс строителя комунізму, там, от, у християн свої, то есть цінності. От цінності, довіра і досвід спілкування. Оце і є соціальний капітал. Так от у мене класика жанра, я тепер можу розказати, що таке соціальний капітал. Соціальний капітал – це коли Віктор Бобиренко потрапив у біду, а його бульбашка, його середовище кинулось йому допомагати. Там, типа, чудак, ти попала, у мене перед цим був з оком проблема, там мені треба було катаракту лічити, там міняти цей хрусталик, да? Потім з щелепою проблеми, я мог там постібатися над собою, бо з всієї проблеми, але ж можна хоча б над собою постібатися, да? А потім, коли у мене почались з ногою проблеми, от, і ногу ледь я не втратив, там, типа, і тільки ну, професіоналізм лікарів, ну, от Сумської обласної лікарні мене врятував, ну і новітні, там, скажімо, технології, там, теперішні можливості, то, що мені колять таку штуку, там, ну, дуже дорогу, але там, понятно, що вона мені підсаджує імунітет, але, ну, рятує ногу від гангрени реальної, там, коли збирали, ну, то есть сказали, років 20 би без розговорів, одрізали б ступню і все. А так, наче врятували, і у мене сьогодні перший день там, що немає цього температури. Тож, знаєте, ще ж, Олександре, яка ж проблема, ну, наші глядачі, особливо жіночої статі, знають, да, це зараз такий сексистський юмор, да, там, типу, що тільки народивши, жінка розуміє проблеми чоловіка, у якого температура 37,2. Як йому важко. <laughs> От десь так, я зараз ржу, але тиждень тому мені було не смішно, я там тримався за стінки, там нога була як колодка, я реально, блін, думав, що я не вичухаюсь. Ну, все нормально, сказали, чудак, треба станцювати тобі, будь ти ж сам всіх закликаєш бути оптимістом, ще ж треба ж там, типа, на могилі Путіна станцювати, блін, ну, я не знаю, там, гопака, да, там, типа, там, ну, да, треба.
О, так що будемо жити.
Знаєте, ми вас дуже, дуже раді бачити, дуже раді бачити.
<laughs>
І величезна подяка тим глядачам, які відгукнулися і допомогли. Рената Кушнарчук, величезна вам подяка.
Да, і я теж дякую пані Ренаті. І всім-всім, да.
Особлива подяка дійсно всім там, тим, хто доєднався, друзі, величезна.
По 50, по 100 гривень, але, як то кажуть, з миру по нитці, голому сорочка.